Вони не ходять по розпеченому віллі та не сплять на ложі звістків, зате точно знають, як досягти душевної рівноваги. Уперше в Івано-Франківську просто у середмісті влаштували сеанс масової йоги, аби заохотити до заняття якомога більше люду та й стереотипи зруйнувати. І ліквідація стереотипів, як я казав, з його й дуже багато стереотипів. Те, що йога це секта, йога – це скручення вузлики. Ми хотіли наочно показати, щоб людина могла прийти і подивитися власне як виглядає йога. І обрати можливо її як альтернативу фізичної, духовної та філософської системи. Неквапливо під спокійні мелодії, наче індійські мантри, охоче втекти від негативних емоцій, вслухаються у розважливий голос інструктора. Вдих видих, інша сторона, вдих, видих, розкрили грудну клітку, витягнулися. Між глядачів за дивною медитацією просто неба спостерігає і той, у кого йога в крові. І хоча щодня індус мону присвячує давнім практикам, бодай годину нині лише радіє поза межами умовної території, такого каже в Україні ще не бачив. Це все дуже гарно, але я не знав, що тут таке відбуватиметься, тому й не готувався. Хоча я дуже радий усе це бачити, я дуже щасливий бачити його в Україні, тому що усе більше людей долучаються до неї, і це дуже. Найфорда Ебритензес Віґо. Справжні медитації, навіть спека на завада. Майже із сотні охочих пізнати філософію йоги. Сумлінно виконують усі вправи за інструктором. Спочатку класична розминка, далі комплекс асан, довгоочікуване розслаблення, і насамкінець дихальні техніки. Поряд із дорослими та часом уже досвідченими умільцями з йоги Дива свого тіла демонструє, і маленька Аня. Нині дівчинка ретельно повторює рухи мами, хоча має і власні улюблені. Його, Розслаблення, гармонія, заспокоєння дуже гарно для тіла, для душі Сходимо. вона ходить на дитячу. Подяка найбільшому інформаційно розважальному порталу Івано-Франківська «Типовий Читайте новини Ой, та спілкуйтеся на так, тих, так, але... так, може більше, вона, більше ніж вона, я новини. на даний момент. І хоч почала його. займатися пізніше. Дітям за вашу ми її дуже ціни для тих, кому забракло внутрішньої гармонії. Ще один сеанс та цього разу хореографічний. Бо шпорт дибра, що дослівно перекладається як круг тіла та рук. Це своєрідна суміш, танцю, йоги та фітнесу. Так само, як і йога, воно свідомо виконується це заняття, воно не є таке швидке, як більшість фітнес-систем. Ну воно більш під повільну музику, тобто людина має час осмислити, що вона робить, для чого вона робить. Коли я провожу заняття, я, в принципі, кожен рух пояснюю, для що він дає людині, тобто людина розуміє, які там працюють, на які органи, які вплив це має вправа. От і е, люди більш свідомо мають можливість вже виконувати ці рухи, а не просто так повторювати за інструктором, не знаючи для чого це нам і взагалі куди це і що це. Тривав незвичний марафон у середмісті упродовж двох годин, і таки прийшовся людям до смаку. Тож тепер обіцяють організатори на містян очікують нові ще масштабніші дійства, та незмінно під крилом йоги. Наталія Лозовик Віталій Савчук, новини 402.